Лід, і завжди вода холодна. Це оптова вулиця. Курточки, шорти, штани, які вона брала, вони зелені, вона хоче змінити колір на коричневий. Ось вона. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Йду зараз з П Т Т додому і покажу вам вулички, ті, які я дуже рідко буваю. І вам буде цікаво, тому що покажу зараз цей райончик. Багато хто за нього запитати.
Завертати.
Зупинка трамвая Ісмет Паша. Оце все йде Ататюрк Джадесі. Бачите, колія пішла, щоб завести вас в аеропорт, в ту сторону, до гаражі там. А ми завертаємо зараз біля Вакиф банку і йдемо всередину. Це район Демірджі, ще його називають Бакирджі. Тобто тут виробляється з металу. Одна стежка, так, іде ще одна вулиця. Все з міді. Якщо, наприклад, ви купили мідний посуд і він вас побився, ну десь здерлася, знаєш, частиночка, ви можете прийти знову тут покрити. Тут, бачите, велике різноманіття мідного посуду, все, що лише можна. Чи тут дешевше, чи дорожче, я не знаю. Тому що це треба йти в магазин питати, потім сюди питати і порівнювати. Але цей район, він єдиний в Анталії, де можна побачити стільки виробів з міді. І, ну, старовинні якісь такі навіть фігурки, декор, звичайно, пістолети, кинджали, все тут можна знайти. Такі більше для туристів, але і місцеві теж тут приходять, звичайно. Ходяться спеціальні пічки, які ставлять в таких стареньких будиночках для того, щоб зекономити на світлі. Тут колись був Ємен кафесі, кафе, а до нього ще був музей. Зараз я зрозуміла, що нічого немає. Це індивідуальне замовлення на щось всіх цих виробів цікавих. А в Шанлиурфа ми, здається, в Діарбакирі, вибачте, в Діарбакирі ми теж по такому базарчику ходили. Ну, в них ще там до всього того багато. Мераба. От. Таких філіжанок п'ють айран. Наприклад, оця коштує сімдесят лір, а ця сто вісімдесят. Чому? Тому що вона набагато важча, тут набагато більше міді, звичайно, покрите оливом, просто різні кольори. Зрозуміло, так, різниця. Тобто це ви можете в магазині також придбати, але це вже буде не те. Бачите, чорніє всередині. Тамам. Буничин, де ти тут лід, і завжди в склянці холодна вода. Тут таке гарне все. Багато такого. Я, до речі, оце за склянку перший раз почула, не, не, не бачила раніше. Глечики є тут і фужери, і каструлі. Ну, тобто, якщо вас таке цікавить, кажуть, що мідь корисна. Пательні, я знаю, дівчата наші купували різні. Ну, біля мене теж ножі продаються, це таке.
Але там є і мечі, там багато всього є. Ну, Чаджі Шемсі. На жаль, коли ми з Сонею прийшли, нам не сподобалось. Реально, ну, дуже велика реклама, а насправді не дуже смачно. Нам не спод... Мені теж, Соні то взагалі їй не пішло, а мені, я очікувала прямо смакоту. Не було такого. А ціна <laughs> нормальна. Тут відразу є магазин Галері Крістал. Я купувала тут тарілки, крісло, ну таке маленьке розкладаче. Якість хороша. Тут і послі продають, і все для дому, тобто можете зайти подивитися. Взагалі ця марка тримає багато готелей, Крістали, можливо, ви знаєте. Буквально недавно проходила цією вулицею, але заходила лише в один магазин штор, там, де потрібно було замовити. Тому що, в принципі, всі інші були зачинені. Бачите, невеличкі магазинчики, ви заходите і питаєте те, що вам потрібно, яка буде ціна за пошив. Я тут купувала одні золоті мої штори, а другі, самі дешеві, я покажу, який магазин, там дуже-дуже дешево. Там взагалі. Ми тоді з Мариною купили, ну смішна ціна була. Тому що її теж вона саме тут бере. У них у Німеччині дуже дорого це все. Дуже дорого. Жуля, нереально дорого. А тут прийшов собі, замовив. Я замовляю, вони готують, і вона приїжджає, забирає відразу. Що штори знаходяться напроти Оздилека. Не плутайте це, бачите, це маленький Оздилек. Це не той великий, який ви можете знайти торгівельний центр по карті. Ні. Є в таких закулочках один Оздилек, там ще один я бачила. Тобто вони беруть цю фірму і продають, і називають магазин цим іменем. Але один торгівельний центр лише є Оздилек, більше немає. Звичайно, це ж треба перед машиною лягти, бо більшого місця немає. І може з цих котів це просто такі артисти. Також магазини, де ви можете вже готові придбати. Тобто воно дешевше буде. Всім привіт! Зараз зайшла в магазин тканин. Марина попросила дві штори замінити, а щоб зробили штори, треба п'ять днів. Тому до її приїзду я замовляю, вони роблять, і тоді вона приїжджає, забирає. Покажу вам, яка якість штор є. Отакі вона брала, вони зелені, вона хоче змінити колір на коричневий. Оця, наприклад, фірма трішки дорожча, оці трішки дешевші, але якщо брати у руку, то, звичайно, відразу видно якість, якщо доторкаєшся. Вони дуже зручні, вони на... отак вони працюють. Бачите? Опа. У мене такі на балконі, на одних дверях і на вікнах в кухні, тому що в мене відразу над умивальничком ці вікна, і для того, щоб вони не заважали, це дуже-дуже зручно. Тут є їх інстаграм, телефон, по цінам можете запитати. Я не буду розпитувати, тому що це, ну, довга пісня, знаєте, від якості, від метражу все залежить ціна. Але, кажу, я тут теж замовляла давненько.
Давненько, шість років назад. шість років назад, і в мене воно ще тримається без проблем. Нічого не змінилось. Трішечки загрязнились, треба їх чистити. Ось, тому що так як знімеш. А так, по якості абсолютно нормально все. Ви подивіться, я кажу, слухай, як їх мити? Він каже, так от, ти ж можеш зняти. Все собі в відро чи в тазик положила, помила милом і назад поставила. Уявляєте, я думала, воно не знімається. Артисти, це просто. Ну, не вони артисти, а я. Я тоді не запитала, як воно миється, і все, Юля якось там зверху щось водить. Він каже, дивися, помила в араб сабуну. <laughs> Сміється, що я знаю все. Дякую Світлані, вона мені розповіла. І каже, не вздумай тільки разом тримати. Стікла вода, повісила назад і розтягнула, і тоді воно добре висохне. Тому що якщо ти залишиш хоч трішечки його в такому стані, тому тоді буде, якось воно може зіпсуватися трішки. Але, чесно вам скажу, дуже зручна штука. Teşekkürler. Дякую. Трамвай тут завертає і їде на зупинку Ісмет Паша. Тобто вони практично посередині між Мурат Паша і Ісмет Паша зупинкою. Якщо по трамвайним коліям йти. Це оптова вулиця, курточки, шорти, штани. Тобто все-все оптом. Так само є і великі магазини дитячого, ну там мінімум треба хоча б чотири там сукні взяти чи п'ять оптом, не десять, ні, не десять. Ну, загалом чотири, п'ять, отак. Все, вже пішли літні сукні. Взагалі все літнє. Спортивні штани. Це все опт. І, звичайно, можуть продати і в роздріб. Ну, але не всі. Це буде дорожче, в принципі, так, як і в звичайних магазинах. Отут ми закупляли для військових е, труси, шкарпетки. Де, в якому магазині? Десь тут я показувала. Шапки, перчатки теплі. Величезний магазин нижньої білизни. Тут, до речі, непогані сорочки. Теж чотири штуки можна придбати. Штани, сорочки, футболки. Курточки, напевно, вже забрали наверх. Може, через дорогу, тому що мені так ближче вийти до Марк Анталії. Там пішли дитячі речі і дорослі. Озушаклилар, там дешеві тканини для... На постіль можна використовувати дешеві штори. Ну, тобто саме такий оптимальний магазин. Юля пішла. Знову почали продавати морозиво. Одна кулька коштує двадцять п'ять лір. Соня настільки хотіла це морозиво. Вона каже, я хочу. Кажу, ми не підемо в старе місто, а тут зачинили. Дуже смачне. Вона каже, воно саме найкраще. Бачите, як кому? Мені магнум, але це теж смачне. Їхали до верхнього Дюдену, там це морозиво продавали за сто лір. Соня, вона, вона не могла повірити, вона каже, як це? Ну, в смислі, як?
Як Юля може бути сто лір, якщо воно двадцять п'ять? Я говорю, отак, це Туреччина. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, виконання всіх ваших заповітних бажань. І, звичайно, слава Україні, слава нашим героям, слава всім країнам, які нам допомагають і ведуть нас чим швидше до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!
Та щось, щось замок заїв, приходь завтра.
Віка, кума впусти.
Тільки якщо ти мені пообіщаєш, що він назад вийде на своїх двох. Не як обично, на чотирьох. Заходь. Коли ти вже поймеш, що це не гостинці?
Я тобі завжди казала, іди від нього. В тебе паршивий хлоп. Ой, фу. Поганий хлоп, то як сухі кінчики на твоєму волосі. Понімаєш, треба моментально відрізати. Нащо тобі та перхоть на твоїх плечах? Ти мені скажи.